Знаєте, не кожен городник в Україні вирощує квасолю на своїй ділянці. А даремно. Адже це дуже цінна білкова бобова культура. Якщо регулярно включати її в свій літній раціон, можна продовжити молодість як мінімум на 10 років і захистити себе від таких захворювань шлунка, як гастрит і виразка. Існує кілька видів їстівної квасолі. Але на присадибних ділянках найчастіше вирощують овочеву і стручкову, яку вживають в їжу разом з лопатками. Квасоля не вимагає складного догляду. Вона прекрасно росте в більшості регіонів нашої країни і дає хороші врожаї. Однак є деякі особливості, які потрібно знати при її вирощуванні. У цьому матеріалі я розповім, як виростити квасолю на своїй ділянці і підкажу, які сорти для цього краще вибрати. Звідки взялася квасоля? Квасоля вирощували ще з давніх часів в Центральній і Південній Америці, а також в Єгипті, Індії та Китаї. У раціоні американських індіанців вона була так само популярна, як і картопля. У стародавньому Єгипті її вважали головним джерелом рослинного білка. У стародавній Греції боби квасолі використовували не тільки як поживний продукт, але й як цінний лікарський засіб, який знижує цукор в крові і лікує важкі хвороби шлунка і підшлункової залози. Греки називали її лобос. Саме від них вона потрапила на Кавказ. Про це говорить назва одного з найпопулярніших в Грузії страв з квасолі – лобіо. В Європу насіння квасолі привіз з Америки Христофор Колумб. Але як харчовий продукт вона європейців спочатку не зацікавила. Майже 2 століття вони робили з неї дорогі косметичні креми і маски. Її також висаджували в квітниках як декоративну рослину. А перші страви з квасолі почали готувати французи і англійці тільки в середині XVIII століття. В цей же час, саме з Франції, за указом імператриці Єлизавети Петрівни квасоля була завезена в Україну під назвою «французькі боби». Ще одна назва того часу – турецькі боби – говорить про те, що квасоля до нас могли привозити із Туреччини. Квасоля припала до смаку і знаті, і простим людям. Жителі Ярославської губернії придумали рецепт першого цибулевого супу з квасолею, який потім став дуже популярним. Чим корисна квасоля? Головне достоєнство квасолі – високий вміст рослинного білка, який може успішно замінити тваринний білок в раціоні людини. Але і за вмістом вітамінів і корисних речовин квасоля займає одне з перших місць серед інших овочів.
У стручках і бобах міститься практично весь вітамінний алфавіт А, вся група В, З, Е, Д, Д, Р, Р, каротин. У них також є калій, натрій, кальцій, фосфор, магній, залізо, йод, селен, германій, хром. Боби багаті сахарозою, органічними і жирними кислотами, клітковиною, флавоноїдами, кумаринами, амінокислотами, включаючи аргінін, який знижує цукор в крові. Квасоля – це найцінніший овоче, який дозволяється вживати в будь-якому дієтичному харчуванні. Особливості квасолі. Квасоля відноситься до азотфіксируючим культурам. На її потужній кореневій системі є безліч бульбочок з бактеріями, які засвоюють азот з повітря і накопичують його в кореневмісному шарі. Вона практично повністю забезпечує себе азотними добривами, які потім залишаються на грядці для наступних овочів. На одному місці квасоля вирощують не більше 5 років. Після неї на грядку можна сіяти будь-які овочі. Кращі попередники для квасолі – помідори, баклажани, перець, морква, буряк, цибуля, часник, кабачки, огірки. Квасоля – самозапильна культура. Але якщо поруч посадити кілька сортів, врожаї будуть вище. Квасолі потрібно яскраве сонце протягом усього дня. Тоді вона буде добре рости і розвиватися. У тіні врожаї вийдуть дуже маленькими. Стручки з'являться пізно або можуть взагалі не утворитися. Це теплолюбна рослина. Оптимальна температура для її нормального росту плюс 24 градуси, тому не варто поспішати з посадкою насіння в ґрунт. Кращі терміни посадки за 6 по 10 червня. Квасоля любить вологу, але при її надлишку може початися масове опадання квіток і зав'язей. Насіння квасолі можуть зберігатися дуже довго. Вони зберігають схожість до 8 років. Як посадити і виростити квасолю? Як і всі овочеві культури, квасоля воліє родючі, легкі, пухкі ґрунти з нейтральною реакцією. Ми вже розповідали про це в статтях про вирощування моркви, перцю і баклажанів. Рослина не терпить застою дощової води, тому його садять на грядках. При перекопуванні на 1 квадратний метр додають 2 відра перегною, відро піску, літрову банку деревної золи, стакан доломітового борошна, 2 столові ложки суперфосфату і 1 столову ложку сірчано-кислого калію. Перед посівом насіння замочують на 3 доби, розміщуючи їх між двома шарами марлі, добре змоченою розчином циркону або цітовіта. Розчин кілька разів підливають, щоб марля не пересихала. Насіння розкладають в борозенки глибиною 3 см на відстані 8 см один від одного. Відстань між рядами 30 см.
Після посіву борозенки засипають перепрілим гноєм або компостом і грядки добре поливають. Щоб прискорити появу сходів, посіви можна накрити прозорою плівкою. Квасоля не вимагає багато підгодівлі. Всі необхідні поживні речовини вона отримала при посадці. Азот її коренева система бере з повітря. Але пару раз в першій половині літа можна підгодувати її розчином гною. Квасолі потрібні регулярні поливи, щоб земля під рослинами завжди була вологою. Після кожного поливу проводять неглибоке розпушування ґрунту під кущами, щоб не утворювалася кірка, так як коріння рослини потрібен постійний доступ кисню. Після початку утворення плодів поливи і підгодівлі припиняють, тому що сильне зростання листя заважає дозріванню врожаю. Стручкової квасолі потрібні опори, так як стебла у неї досить тонкі. Можна поставити поруч з рослинами кілки або зробити шпалеру. Збирати лопатки квасолі починають через 1,5 тижні після утворення зав'язей, коли стручки досягнуть розміру 12 см в довжину і 1 см в ширину. Зазвичай їх обривають раз на тиждень. Стручки краще не зривати, а зрізати, щоб не пошкодити рослини. Які сорти квасолі краще вирощувати? Я розповім вам про кращих сортах овочевої і стручкової квасолі. Овочева – аметист, барлота, далматин, бланш. Стручкова – універсальна, спагеті F1, серенгеті, золото скіфів, пауліста. Ці сорти відрізняються високим вмістом білка, вітамінів і корисних речовин. До того ж вони стійкі до основних хвороб бобових культур. Як бачите, виростити квасолю зовсім не складно. А користі від неї скільки? Посадіть її на своїй ділянці і переконайтеся в цьому самі.